Ой, не п'ється горілочка, не п'ються й меди, не будете шинкувати, прокляті жиди.
Ой, не п'ється теє пиво, а я буду пить. Не дам же вражим ляхам в Україні жить.
Ходім, батьки отамани, у Фастов неділю, та надінем вражим ляхам кошуленьку білу.
Ні, не білу, а червону. Ходім погуляти і в пригоді свого батька старого згадати.
Полковника Фастовського, славного Семена. Ходім, брати, не згинете, хлопці, коло мене.
В Переп'яті гайдамаки нишком ночували, до схід сонця в Фастові хлоп'ята гуляли.
Прийди з того Межигір'я, наш славний Палію, подивися, що той швачка у Фастові діє.
Добре діє. У Фастові, у славному місті прокотилось ляхів, жидів не 100 і не 200.
А тисячі, а майдани кров почервонили, і костьоли з арандами, мов свічки згоріли.
В самім замку невеличку церковку святую, не спалену, отам швачка співа алілуя.
Хвалить Господа веселий і каже сідлати коня свого вороного. Має погуляти.
У Бихові, славнім місті, з Левченком укупі, потоптати жидівського й шляхетського трупу.